Слава Ісусу Христу! Свята віра нас навчає, що наше земне життя – це є приготування для життя небесного. Земля – це є школа, в якій людина готується для неба. А всі щасливі і нещасні випадки в нашому житті – це уроки, які нам дає наш Отець Небесний для нашого виховання. Отже, все, що нам потрібно в нашому житті, це навчитися розпізнавати ці уроки і брати в них для себе якусь користь. Є в нас, дорогі брати і сестри, дуже нехороша звичка. Читаючи Святе Писання, особливо притчі, ми дуже часто говоримо, це не про нас, це нас не стосується. Це стосується євреїв, до яких Господь говорив, або ж це стосується язичників, але тільки не нас. І в цьому дуже велика наша помилка. Чому? Тому що ми читаємо Святе Євангеліє і не беремо від нього для себе ніякої користі. Так і сьогодні, дорогі брати і сестри, Святе Євангеліє в сьогоднішньому недільному читанні розповідає нам притчу про багача і Лазаря. Ми повинні взяти з цієї притчі для себе все, що буде корисно для нашого спасіння. Притча розповідає про багача. Він мав все, що тільки можна було бажати в цьому житті. Мав владу, мав гроші, постійно веселився, одягався в найкращий одяг. І також в цій притчі розповідається і про іншу особу, про бідняка на ім'я Лазар, який лежав біля воріт багача і бажав хоча би крихти їсти, які би падали зі столу оцього господаря, але йому ніхто їх не давав. І відразу Господь показує нам їхню участь після смерті. Він говорить: помер бідний і був віднесений ангелами на лоно Авраамове, тобто його душа. Помер також і багатий, і похоронили його.
Ми можемо розуміти, що бідний помер і про його тіло навіть не було кому подбати. Але ми бачимо, що не це головне. Ми бачимо, що про його душу продбали ангели небесні. Також ми бачимо багача, про його тіло подбали, його похоронили з великими почестями. Але що далі? Говориться, що багач, мучачись у пеклі, підняв свої очі і побачив на лоні Авраамовому оцього бідняка, Лазаря, якого він, напевне, в житті не раз бачив, але ніколи йому не допомагав. Отже, він звертається до Авраама: «Отче Аврааме, пошли Лазаря, нехай вмочить свій палець у воду і зросить мені язик, бо мені тут дуже важко». Але, звичайно ж, це було неможливо. І Авраам говорить, що немає вже переходу від пекла до раю і навпаки. Тобто загробне життя, якщо людина попадає в рай, вона там залишається. І так само в пеклі, до другого пришестя. Що це означає, дорогі брати і сестри, для кожного з нас? Невже, якщо ми маємо якесь багатство, якщо ми маємо якісь гроші, то це означає, що ми попадаємо в пекло? І навпаки, всі бідні попадуть в рай. Зовсім не так. Згадаємо, багатим був Закхей, митар, який мав дуже велике багатство, але в Святому Писанні сказано, що він спасся. Згадаємо, що і апостол Павло був не з бідних, він був багатий. Але він знайшов Царство Небесне. Згадаємо святих. Святий Миколай Чудотворець також був дуже багатий, але він вмів розпоряджатися своїм багатством правильно. Отже, багатство – це не є перешкода для Царства Небесного. Якщо ми володіємо багатством, то це добре. Але якщо багатство володіє нами, це велика біда для нашого життя, для нашого майбутнього життя. Якщо в світі страшний голод голодних, то ситість для ситих, напевно, ще страшніша. Бо якщо голод впливає в першу чергу на тіло людське, то ситість, вона впливає на духовний стан людини. І людина забуває про те, що вона нічого не має в цьому житті. Вона забуває, що вона в цьому житті, на цій землі всього-навсього гість. І рано чи пізно прийдеться розставатися з усім майном. Тому й Господь неодноразово в своїх проповідях говорив: де буде скарб ваш, там буде серце ваше. Господь в іншій притчі говорить про безумного багача, який Здобув велике багатство і думав собі: душе моя, веселись, їж, пий. Але він не думав, що цієї ж ночі Господь може забрати від нього душу його. А що тоді залишається? Невже він зможе це багатство забрати з собою? Звичайно ж ні. Тому в першу чергу ця притча навчає нас не прив'язуватися ні до чого в цьому житті, бути вірним тільки Богові. Тому що дуже часто ми робимо надбання, але не те, яке потрібно. Надбання робимо матеріальне, але це надбання не дає для душі людини ніякої користі. Так само і давайте роздумаємо про бідних. Невже, якщо людина бідна, то це означає, що вона вже спасена? Зовсім ні. Якщо людина в бідноті, але постійно заздрить, постійно проклинає інших, тих, тих, які мають багатство, постійно незадоволена своїм становищем і не думає зовсім про своє моральне життя, не думає зовсім про своє спасіння, то як же вона може бути спасена? Звичайно ж ні. Тому, дорогі брати і сестри, і бідність може бути некорисна для нашого спасіння, для нашого вічного життя. Повертаючись до притчі, яку сьогодні говорить нам Спаситель, ми бачимо там інше. Оцей багач просить у Авраама: пошли Лазаря в дім мій, нехай розповість, нехай скаже, що буде після смерті за таке життя, яке вони живуть. Але Авраам говорить: ні, вони мають Мойсея, пророків, нехай слухає їх. В кінці кінців кожна людина має оцей моральний закон, який не дозволяє жити так, як інколи живуть багачі, які не звертають ні на кого увагу, думають в першу чергу тільки про себе і про свою родину. Для них в цьому житті більше немає нікого. Для таких людей не потрібно навіть Мойсей і пророки. Такі люди повинні слухати в першу чергу свою совість. Саме тому ми чуємо відмову від Авраама. Авраам знав, що навіть коли мертвий прийде, воскресне і буде говорити їм про щось, вони не послухають. Якщо не слухають себе, якщо не слухають свого внутрішнього голосу, то кого вони можуть слухати? Звичайно ж, нікого. Для віруючого серця, дорогі брати і сестри, сьогоднішня притча – це божественне розрішення одного з найголовніших запитань в цьому житті. А що там? Що там в житті після смерті? Що там в загробному вічному житті?
Якщо тут людина живе декілька десятків років, то там вічність. Якщо тут людина страждає, але вірить в те, що Господь з нею, вірить в те, що Господь не залишає її, то там буде вічність з Богом, вічність на лоні Авраамові. І якщо людина тут забуває про Бога, забуває про ближніх, думає тільки про себе, участь такої людини в загробному житті, звичайно ж, пекло. Господь в сьогоднішній притчі навчає нас, що тіло тимчасове, душа ж вічна. І те, де вона буде після нашої смерті, чи на лоні Авраамовому, в оселях Отця Небесного, чи мучитися в пеклі, залежить тільки від нас. Слава Ісусу Христу!